Вітаю всіх! Пропоную разом розв'язати цікаву задачу з рубрики «Учимося робити нестандартні кроки» підручника «Алгебра восьмий клас», авторський колектив Мерзляк Якір. Задача розповідає нам про те, як можна забезпечити собі таку стратегію гри, яка була переможною для Поліни. Але для початку давайте зупиніть відео, спробуйте розібратися з цією задачею самостійно, подумати над нею, а потім обговоримо разом. Отже, давайте перейдемо до розв'язання цього завдання. Що одразу можна зробити? Ну, для початку я б все ж таки трошки по-іншому переписала дане рівняння. Давайте ми запишемо його у іншому вигляді, більш, так би мовити, простішому, більш очевидному і зрозумілому для нас. Отже, запишемо дане рівняння так. Ось, як ви бачите, ми замінили зірочки буквами, і тепер нам трошки буде легше а, міркувати, як же ж все ж таки має діяти Поліна для того, щоб виграти. Давайте уявімо собі, що на першому кроці Василь заміняє або букву А, або букву Б, або букву С на якесь число. Тоді Поліна одразу може зробити так, щоб виграти. Тобто вона може замість D на другому кроці поставити нуль. Тоді ми отримаємо ось таке рівняння. Незалежно від того, яке число далі буде стояти замість А, замість Б, замість С, дане рівняння точно вже має один корінь. Який це корінь? Якщо винести за дужки спільний множник х, то легко бачити, що це рівняння точно має своїм коренем число нуль. Тобто обов'язково ми пам'ятаємо про те, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю, тобто х нуль буде коренем цього рівняння. Навіть якщо ми підставимо це в рівняння, відповідно замість х нуль, ми отримаємо правильну числову рівність. Отже, мабуть, Василь все ж таки спробує завадити Поліні і не обере замість А або Б або С якесь число, а замість D може поставити число відмінне від нуля на першому кроці. Тоді, мабуть, все ж таки доведеться Поліні міркувати якось таким чином, щоб перемогти все одно незалежно від е, того, яке число обере замість D Василь. Наприклад, вона може е, вибрати наступну стратегію. Може поставити собі за мету, щоб число одиниця було коренем даного рівняння.
Відповідно, ми знаємо, якщо одиниця є коренем даного рівняння, підставивши замість х одиницю, ми отримаємо ось таку правильну числову рівність. Тобто, якщо Поліна буде міркувати таким чином, щоб ця рівність дорівнювала нулю, тобто буде так контролювати процес і робити наступні кроки за Василем, щоб досягти цієї рівності, то вона виграє. Як же ж може міркувати Поліна? Ну, по-перше, вона може, наприклад, покласти собі за мету, щоб сума чисел А та Б дорівнювала мінус одиниці, а сума чисел С та Д дорівнювала нулю. Переконайтеся, якщо ми підставимо відповідно замість суми А плюс Б мінус одиниці, замість суми С плюс Д нуль, ми отримаємо якраз правильну числову рівність. Отже, як може міркувати Поліна? Наприклад, Василь замість D ставить якесь число відмінне від нуля. Отже, тоді вона повинна замість С поставити число, яке буде протилежне числу D. Потім, наприклад, Василь обирає замість А якесь число. Значить, замість Б Поліна має поставити число, яке буде дорівнювати мінус один відняти А. І в такому випадку вона точно досягне своєї мети і переможе. Власне, на цьому все. Дякую за увагу.